Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Майте віру, і істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнися і кинься в море, і якщо буде вірити і не сумніватиметься в серці своєму, буде йому так. І далі Господь говорить, коли стоїте на молитві, прощайте один одному. Недаремно Господь Бог розказує, що скаже цій горі, пересунься, кинься в море, і буде віри, буде мати віру в те, що так станеться, каже, так йому і буде. Знаєте, якщо добре так подивитися, то немає якби такого логічного змісту, на що там гори пересувати вірою. Ми маємо інші речі, ми маємо що робити у своєму житті. Але Господь говорить про наш внутрішній стан, наскільки у нас є віра. Ми починаємо логічно пояснювати, а на що нам ту гору сунути? Ми хочемо, ну а де логіка, що, що це таке якесь незрозуміле, можна би було щось друге попросити. Каліку якогось оздоровити ще там, щоб укріпитися у вірі, правильно? Нащо сувати гору? Воно ж нелогічно. Так же само, коли йде мова про прощення. Ми починаємо філософствувати. Коли хтось тебе образив, і ти починаєш казати, ну що це я маю в нього просити пробачення? Що це я маю йому прощати? Що це я маю йому прощати? Подивіться, він ж несправедливий. І, і, і по-перше, я старший, він мав би передо мною перепросити. І ми починаємо філософствувати. А Господь нас учить, щоб ми вчилися прощати. Для чого? Щоб ми мали подібність до Бога. Ви скажете, як подібність до Бога? Не подібність до Бога у святості, не подібність до Бога у величі, у всемогутності. Ні. Крім цих якостей, Бог має ще інші якості. Бог милосердний. І Він хоче, щоб і ми були милосердні. Бо Христос каже, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний є. І це милосердя ми можемо проявити в прощенні. Прощенні до тих, хто зробив нам кривду. Не в прощенні тим, кому ми наклали якесь завдання або ще щось, сказали дитині, все, ти є покарана, на два дні я тобі не даю телефона, бо ти проштрафилася. А потім пройшло півдня, ти каже, та ні вже, най вже буде, я ж тебе люблю, я тобі прощаю.
Прощати можна провини, але не можна прощати ті речі, які ви пообіцяли. Якщо ви вже в межах виховання наклали якесь обмеження, то будьте добрі, його виконайте. Бо цим також ви уподібнюєтеся до Бога. А якщо ви кажете так, а потім то не робите, то ви подібні на диявола, бо диявол є батько брехні. Він постійно людину обманює, він людині брешить. І де бачите в людях брехню, знайте, що там диявол попрацював. Хтось більше бреше, хтось менше, хтось у значних речах, хтось не дуже. Але брехня уподібнює людину до диявола. А правда нас робить вільними. Ісус каже, говоріть правду, і вона вас визволить. І коли ви, каже, молитеся, прощайте один одному провини ваші. Особливо, якщо вас образили, і ви і відомстити хотіли, і покарати хотіли, і навіть трохи хотіли зробити збитки. Дуже добре, що зупинилися. Прощайте. Бо ті, хто прощають, вони зупиняють дію гріха. Коли хтось поступає неправильно і своєю злобою починає ображати іншу людину, була одна людина зла, тепер стали дві людини злі. А та зла людина почала сваритися з тою першою, а ще двоє-троє то слухали, то й собі стали нервуватися. Що робить гріх? Розповсюджується як коронавірус, як інфекція. Господь Бог каже, вмійте зупиняти зло. Не злом тим самим, а добротою, милосердям, прощенням. Бо коли прощаєш, все, гріх далі немає куди сунутися, бо ти простив, все. Гріх не має куди рухатися. Ви стали гріхові на горло. Ви уподібнилися до Ісуса Христа, який каже, я агнець Божий, що беру на себе гріхи світу. Що значить брати на себе гріхи світу? Гріхи в ньому повмирали. Бо Христос не мстив за всі обіди людські, а взяв на себе і каже, я вам прощаю. І навіть тим, що його прибивали до Христа, каже, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Христос не дав можливості гріхове плодитися у цьому світі.
Тому і каже, коли молитеся, прощайте. Бо ваше прощення душить гріх. Ваше прощення зупиняє поширення гріха. Ваше прощення уподібнює вас до Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.
Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
О Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших, Кір Максима, Кір Степана, за тих, що служить, послужили в святім храмі цім, за отців наших духовних, за всіх во Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог наш у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ і в цей час війни захистив щитом свої всемутні опіки наші міста і села, і зцілив рани терплячих, подав нам свою вселаскаву допомогу, всім потребуючим дарував нам всій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своїх українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всілякої смертельної рани здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я, за спасіння слуг Божих і особливу охорону для воїна Олександра, його побратимів Ігора, Ілії, Андрія, Дмитра, Дениса, Дмитра, Євгена, за здоров'я Юрія, Василя, Захара, Софії, Соломії, Анни, за здоров'я Ганни, Мар'яни, Вікторії, Людмили, Василя, Віталія, Богдана, за здоров'я Ігора, Оксани, Ярослава, Тараса, Івана, Зоряни, Оксани, Степана, Вероніки і Данила, і за здоров'я, і за спасіння, за зіслання Святого Духа для просвітлення розуму доброї пари для слуги Божої Соломії, за здоров'я Валентини і Ніни, за здоров'я Софії, Соломії, Ольги і за отця Василя, за здоров'я і Божу милість для воїна Мар'яна, його побратимів, за здоров'я Любомира і його сім'ї, і за мир в Україні, за здоров'я Боже благословення за воїнів, захисників України, за здоров'я Івана, Федора, Оксани, Ірини, І успіхів у навчанні, за друзів і та їх сімей, похресників, сусідів, родини, за здоров'я для слуги Божої Катерини, Марії Іванки, Юрія, Богдана, Софії, Оленки, Петра, Соломії, Олега, Галини, Наталії, Лесі і Андрія, за е, сина Станіслава, який одержимий пристрастю до алкоголю, за здоров'я іменинників Олександра Кошове, Поліну, е, Степана
О Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий з-поміж бидляти спочив на сіні Бог необнятий, в яслах сповитий з-поміж бидляти спочив на сіні, Бог не обнятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори Спаса вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
і Віталію, Віталія Грубого, і за Хмелівську Світлану, за Оксану, і за е, сестру Юлію, сьогодні їх день народження, і за здоров'я е, внука Назара, і за Боже здоров'я, за воїна Ігора, і за сина Марка, і за здоров'я і ісцілення для слуги Божого воїна е, Юрія, і за здоров'я, і за спасіння слуг Божих Дар'ї, Анни, Олександра, е, Олесі, Радіона, Оксани і Дмитра, і за здоров'я Любомира, Галі, Філомени, Олі, Єви, Адама, Світлани, Володимира, Сергія, Тетяни, Павла, Анни, Петра, Тетяни, Вероніки, отця Андрія.
Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну, зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки, зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки.